Доброго дня, 7 клас! Ми сьогодні виконуємо лабораторну роботу номер 8 дослідження пружних властивостей тіл. Подивіться, будь ласка, в вашому домашньому завданні приєднано два елементи: файл лабораторна робота номер 8 і симуляція Message and Spring Basics. Це посилання, якраз по якому ви будете робити роботу. Коли ми відкриємо лабораторну роботу номер 8, а саме вордовський файл, то ви побачите якраз от такий файл. Що вам потрібно зробити? Якщо ви будете в вордовському документі виконувати роботу, то вбити клас, прізвище, ім'я, сьогоднішню дату і заповнити таблички, і також показати, як ви розраховували. Якщо ви робите в зошиті, то вам потрібно переписати лабораторна робота номер 8, тему, мету і обладнання. Потім посередині написати хід роботи і перемалювати таблицю номер 1. Ми в нашій лабораторній роботі будемо використовувати дві пружини. Пружина А і пружина Б. Коли ми вже будемо працювати з симуляцією, то ви побачите, які вони і як з ними працювати. Подивіться, будь ласка, ми для таблиці 1 і для таблиці 2 виконаємо тільки по 3 досліда. Маса тягарця, який ми будемо підвісувати, 50, 100 і 250 грамів. Вам вже попередньо порахована сила пружності для цих тягарців, але немає довжини пружини початкової, довжини пружини при нагрузці, видовження пружини і відношення. Все це потрібно буде або виміряти, або розрахувати. Так само і для пружини Б. Ми також використовуємо такі ж самі тягарці, вам вже порахували сили пружності, а залишені пустими стовпчики вам потрібно заповнити самим. Після того, як ви виконаєте лабораторну роботу, вам потрібно сформулювати висновок. Нагадую, що ми обов'язково пишемо наступне. В ході лабораторної роботи я і починаємо відповідати на питання. Визначили величину пружньої деформації пружин різних видів. В разі пружної деформації жорсткість пружини від його видовження не залежить, але в залежності від товщини пружини Жорсткість змінюється. Яким чином, допишіть самі, чи тонка пружина має більшу жорсткість, чи товста пружина має більшу жорсткість. Контрольні питання письмово відповідати не потрібно. Тепер з вами відкриємо симуляцію. Нам дається на вибір три вікна: Stretch, Bounce і Lab. Ми вибираємо з вами Stretch. Чому? Тому що тут вже додано зразу дві пружини, і ми зможемо з ними працювати одночасно. Першу пружину ми ставимо на найтоншу товщину, другу на найдовшу. Для цього ми переміщуємо синенькі кнопочки справа і зліва, як я зробила. Отже, в нас є дві товщини пружини. Потім ми поміщаємо лінійку таким чином, щоб її початок співпадав з кінцем пружини. Щоб зрозуміти, чи правильно ми це зробили, будь ласка, відмітьте галочкою в правому верхньому куту перше і друге вікно. Бачимо, синя лінія зараз якраз на початку пружини, тобто довжина з початку нашої пружини буде дорівнювати 0. Тепер ми з вами і до правої, і до лівої пружини додаємо вантаж вагою масою 50 грамів. Ми бачимо, що і перша, і друга пружина продовжилися. Причому їх кінець подовження показан зеленим пунктиром. Бачимо, що перша пружина змінила свою довжину з 0 до 16 мм, друга пружина з 0 до 4 мм. Отже, дослід 1, коли ми підвісили масу нашого вантажку, вагу вантажка 50 грамів, ми виконали. Поміняємо важки і підвісимо важки масою 100 грамів. Ми розуміємо, що видовження пружини збільшиться і в першому, і в другому випадку. Це буде для першої пружини довжина 32 мм, а для другої пружини довжина 8 мм. І так само ми робимо для ваги важка в 250 грамів. Чим цікаві оці якраз пунктирні лінії, вони вам показують початкову і кінцеву довжину пружини. Отже, в третьому випадку, в третьому досліді, перша пружина видовжилась на 82 мм, друга на 20 мм. Використовуючи саме ці результати, можна заповнити таблицю і написати висновок. Бажаю вам удачі, до побачення!